Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Олена ФІЛОНОВА стала дном. Гавкалка Ольги Фреймут, КАРПАЧОВ мільйонер, ЄВА І ЕСТІ та вчителька з вокалу з Тіктоку. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, сьогоднішні плітки, про що вони будуть? Олена ФІЛОНОВА виставляє в своєму Instagram Stories а, наступне відео, яке вона підписує а, наступним чином. Я навіть не знаю, робити на цьому акцент, не робити. Я хотів взагалі оминути цю тему, але настільки воно мене вразило, а, що я не можу не зреагувати. Значить, ФІЛОНОВА пише: у малого встав пісюн, і він прикрився сумкою. Гормони я. Тобто в такий спосіб вона робить відсилку до того, яка вона класна, яка вона богемна, що навіть у підлітків на Філонову встає. Ну, розумієте, чому я крінжанув від цього? Давайте глянемо.
Wait, it's okay. He coming. It's okay. No, no, only one minute go. It's okay, don't worry. Don't worry. I see he coming here. It's okay.
Я б точно не хотів би бути тим підлітком, аби потрапити в Instagram Stories Філонової. І це ж настільки у людини низько розвинений інтелект, аби сексуалізувати себе в очах підлітка, в очах дитини. І при цьому ще простібати, прошеймити дитину. Коротше, друзі, я... Знаєте, бувають моменти, коли мені здається, що вже немає чому дивуватися, і тому немає навіть сенсу звертати увагу на ті чи інші публічні вислови, реакції, поведінку наших медійних людей. Але коли з'являються подібні сторіс, як від Олени Філонової, ну, просто немає слів, чесно кажучи. Бракує, бракує е, словниковий запас, аби хоч якось це в здоровому глузді прокоментувати. Бо здорового глузду у вчинках Філонової немає від слова зовсім. Тому Ось такий сторітелінг намагалась запилити ФІЛОНОВА, але щось пішло не так і не туди однозначно. Тому ми отримали досить неприємну ситуацію. Мені шкода хлопчика і ФІЛОНОВА, те, що ти робиш, це не ок, це, м'яко кажучи, не ок. Що ви про це думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Тепер Ольга ФРЕЙМУТ, яка вирішила перелопатити український TikTok за останні роки, і вона знайшла відео Полякової та Єфросиніної до, ще до початку повномасштабного вторгнення. І ФРЕЙМУТ публікує ось це відео, зараз ви його подивитесь, підписуючи, поясніть, будь ласка, що ці цьоці кажуть. Булінг успішної однокласниці Тіни Кароль. Дивимось.
А сейчас у тебя, а сейчас у тебя губы Тины Кароль. Такие.
Так я их и рисую, хочу тебе об этом сказать, что я нарисовала губы Тины Кароль.
Да? А, реально? Да, да. Вот тут еще чуть-чуть, да.
Вабти, вабти, yeah.
В такий спосіб Оля ФРЕЙМУТ на сьогоднішній день, повернувшись в український шоу-бізнес, намагається знайти собі м, хоча б якийсь прихисток, якусь коаліцію, хто її буде підтримувати і з ким вона буде товаришувати точно так же, не через те, що ви друзі, а ви будете товаришувати проти когось. І в даному контексті Оля ФРЕЙМУТ хоче знову ж таки дати ляща Маші Єфросиніній. Тому що в них давня історія, ви це знаєте, вони ворогузі спокон віків. Але хочеться сказати, що, Олю, ти відносишся до категорії перечекантів. От не треба зараз будуть кидати оці всі помідори, розповідати, Оля вивозила дітей. Мова не про це йде. Мова йде про те, людина, яка виїхала за кордон, маючи велику аудиторію, майже рік мовчала і лише почала висловлюватись про війну тоді, коли е, ФРЕЙМУТ влітку двадцять третього року приїздила проводити свої там авторські курси, аби на цьому заробити гроші. Питання до того, що ти розглядаєш Україну як платформу для заробітку, але при цьому ти не готова гучно долучатися до масштабних проєктів в підтримку твоєї ж країни, яка потерпає від кривавих лап агресора. Розумієте? Ну, от в чому суть парадоксу, це лицемірство. Тобто ти така гарна українка, але при цьому ти випустила декілька постів і просто затихла. А зараз, коли з'являється світло в кінці тунеля, ФРЕЙМУТ вилазить, відразу робить інформаційний шум навколо себе, тому що вона не знає, чим зачепити. На телебачення їй зараз місця немає, на ФРЕЙМУТ ніхто не робить ставки, вона багато чого м- загубила до початку повномасштабного, під час повномасштабного. І сьогодні кар'єра Олі Фреймут нагадує більше бур'ян та перекоти поле, яке забули скосити на грядці біля справжнього класнючого та смачного врожаю. Тож робіть висновки, але те, що зараз робить Фреймут, це виключно аби зафрендитись хоча б з кимось для підтримки власної дупці, бо вона нікому не потрібна. Списана героїня, збита льотчиця. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось. А тепер згадаємо Карпачова, я його періодично додаю в наші плітки, ми про нього з вами дискутуємо і подивимось заяву Аліни Шаманської, яка зізналася, яку суму вона витратила на сеанс Карпачова.
Тему пішла до найвідомішого психолога України на той час, то був Карпачов. Я пам'ятаю, він не приймав взагалі. Але мене настільки от якийсь період крило, от кажу, там три-чотири роки я терпіла, да, це робота, а потім мене почало крити. І підписники пишуть, і фотки кидають чоловіка з кимось. І я така думаю, блін, а якщо ми розлучимось, а якщо мені буде сорок років, і він мені зрадить з якоюсь акторкою, і я, значить, пишу: Карпачов, прийміть мене. Він каже, ні, я консультації не, не веду, і тільки тисячу євро час. Я кажу, беру два, дві тисячі євро. Приходжу я до нього і кажу, в мене є проблема, в мене чоловік режисер, і я боюся, що мені буде сорок років, і він мені зрадить з акторкою. Він дивиться на мене, каже, Аліна. І оце зараз він сказав дуже круту фразу, якою я керуюся по життю. Можливо, і в ваших стосунках вона вам, можливо, колись буде.
Ви розумієте феномен ось цих психологів? Вау! Ну, люди, які просто медійні, які вміють лапшати красиво, подавати себе як картинку, свій медійний образ і брати за це шалені кошти. Ми зараз, хоча ні, ну не будемо лукавити, так, ми рахуємо кошти Карпачова, ми пліткарі, нам цікаво усе дізнатись, усе знати, як що відбувається в житті ведучого, в житті психолога і, в принципі, в житті як людини пана Карпачова. Так от, Карпачов – це, на мій погляд, абсолютно медійний, розкручений персонаж, і він не є кращим психологом, до якого треба звертатись. Це як мінімум. Те ж саме я можу сказати про Єву і Есті, які продають рекламне місце, прояв тебе в своєму блозі за, <laughs> зараз подивитись, за скільки тисяч євро.
Мені здається, більш за все ми будемо отримувати з ютубів, да, тому що у нас там є е, е, опції, коли ми можемо зняти про когось там відео, то це найкращі гроші.
Скільки ви зараз берете за шоу Role Model?
Ні, ну в Role Model ми і кличемо самі, і до нас приходять. Зараз це коштує три тисячі. Це тільки YouTube, але там може бути і там ще і TikTok зняти, і сторіси, і все-все, і там набігають, коротше, класно.
Mm.
Я не знаю, в чому феномен цих дівчат, ну тому що це дівчата, які нічого не знають про життя, бо вони із заможньої, достатньо, м'яко кажучи, ем, цікавої сімейки. Про це ходить багато чуток і говорять в кулуарах, але вони видають себе, що от ми такі, як і ви, і ми точно знаємо, як треба е, краще жити це життя. Тож давайте поговоримо, чи готові ви за гроші проявити себе у Єви та Есті, або піти за таку шалену суму грошей на сеанс до Карпачова, або оберете звичайного психолога. Вибачте, значно прискорив звук через авторські права. Не можна показувати, використовувати музику в оригінальному форматі на Ютубі. Захейтили цю виховательку з вокалу. Боже мій, неймовірна жінка, я вами захоплююсь, дуже вам вдячний за ваш креативний підхід, ви дуже класнюча, ви профі, і хочеться, аби було якомога більше таких артистичних, креативних, нестандартних вчителів. Тому що в мене був такий вчитель з англійської мови, з багатьох інших предметів, і саме завдяки цим людям я отримав знання, які закорінилися зі мною на все життя. Цінуйте своїх креативних вчителів, бо їх вклад у ваш освітній розвиток неоціненний, і лише з роками ви зрозумієте. Такі ось у нас новини та плітки. Дякую вам за перегляд. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!